Вони найтрешовіші учасники "Половинок". Пам'ятаєте цю мадам?
Мой парень должен быть интеллигентный, умный, образованный, воспитанный, креативный.
Марія ТурчинА прийшла на проєкт у 2017-му і одразу заявила, що вона ідеальна дівчина. У неї був блокнот з вимогами до свого майбутнього хлопця, і там аж 45 пунктів. Судді були в шоці. До слова, ось так Маша виглядає зараз. Далі легенда усіх ТВ-шоу Алекс Енджел.
Я український Бред Піт.
Хлопець називав себе зіркою світового масштабу, але його половинка так не вважала, і побачення закінчилося, м'яко кажучи, не дуже.
Так. Не, ну вы решайте этот вопрос, это же неправильно, ребят.
Иди сюда, ковбой! Ложи там кучу!
А такий прикол бачили?
Я Свят.
Я Марина.
Обескуражила, почему он в образе девушки.
На проєкті звели андрогінного хлопця Свята і косплеєрку Марину. І виглядало це ну дуже незвично. У кінці побачення до них обох підійшли знайомитися хлопці, і це було максимально крінжово.
Кофе выпейте, кофе. Что, не хочешь кофе?
Если не хочешь, чтобы это кофе оказалось у тебя на голове, уходи отсюда.
Пошли прогуляемся, смотри.